Загидали ліси і землю занедбали, поставили АЕС в верхів'ї трьох річок. То хто ж ви є, злочинці, канібали? Ударив чорний дзвін, і досить балачок. В яких лісах іще ви забарложені, що яничари ще занапастять, і мертві, і живі, і ненароджені, нікого з вас до віку не простять.
Самотність, тиша, чорне небо, пустеля, вічність, смерть і жах, недоля, зло, в житті потреба, аварія, біда, удар, евакуації, благання, солдати, поспіх, лікарі, дитячі крики, біль, прохання, молитви, траурні пісні.
Паради, сміх, травневе свято, шпиталі, кров, церковний дзвін, рятівники, час хімікати, загиблі до землі уклін, безодня змішана свідомість, пожежа, дим, вогонь, хрести, дерева голі, непритомність, задуха, змішані ліси.
Сучасність, спогади, минуле, вчорашній день, чорнобильці були, заснули, нащадки виросли тепер, майбутнє, шанс, можливість, спроба, трав'яне свято, сміх, парад, містечко, станція Чорнобиль, життя, дебют, початок, старт.
Дзержини на Чорнобильській дорозі вже другий рік як струшують біду, прозорий жах обманює ворота. Чи можна людям в хату увійти? Роса, як смертний піт, на травах, на горіхах, але найбільше стронцію у стріхах. Хто сказав, що стріхи традиційні? У нас уже стріхи радіаційні.